На Кіровоградщині триває збір врожаю з садів перемоги. Учасники всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги» завершують збір урожаю. Цього року значно збільшили площі під картоплю. Загальний урожай в області – понад п'ятсот тисяч тонн, повідомив Андрій Райкович. Триває збір овочів. Половину від вирощеного вже зібрали і активно роблять заготовки на зиму. У Кіровоградській області з початку дві тисячі двадцять третього року зареєстрували п'ятдесят шість випадків захворювання тварин на сказ. Про це повідомила керівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Надія Оперчук. З початку року в лікарні звернулися одна тисяча двісті тридцять одна людина з усієї області, які постраждали від укусів або травмувань, нанесених тваринами. Загальної кількості постраждалих двісті дев'яносто семи особам призначили курс антирабічних щеплень. двадцять першого вересня стартував новий навчальний рік в університеті третього віку при терцентрі. Цьогоріч студентам поважного віку пропонують навчатися на філософському, літературному факультетах, здорового способу життя, краса та здоров'я, прикладного мистецтва, хоровий спів, народні промисли, фінансової та комп'ютерної грамотності, філологічному з вивчення української та англійської мов. Також розпочне роботу новий факультет історичний. Окрім цього, працюють клуби дозвілля за інтересами – тенісний, любителів шахів, шашок, доміно, садівництво та городництво, кіноклуб, танцетерапія, кулінарія. До координаційного центру волонтерів завітали поважні, але маленькі гості. Зі смаколиками для військових прийшли вихованці двадцять дев'ятого садочку. Для них провели невелику екскурсію волонтерським центром та подякували за смачні презенти для наших захисників. Щотижня ми намагаємося радувати наших захисників, пише координаційний центр волонтерів Олександрія. Дякуємо вам, що допомагаєте робити гарні справи. У Приютівці відбулися спортивні змагання School Games. Захід, організований з метою популяризації здорового способу життя та активізації учнівської молоді, об'єднав дев'ять команд з Приютівської тергромади. Учасники заходу продемонстрували неабияку розумову та фізичну готовність, а також згуртованість команд. Перемога за Косівським ліцеєм, друге місце у протопопівців, третє у учнів Користівського ліцею. У суботу, двадцять третього вересня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс п'ятнадцять, вдень до плюс двадцяти восьми. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний три метри на секунду.